Звіт уряду перед народними депутатами фактично звівся до обговорення відкликаного два тижні тому проекту Державного бюджету України на дві тисячі чотирнадцятий рік. За словами членів Кабміну, в країні все добре. От лише вони ні слова не сказали про дефіцит бюджету цього року. Не вистачає близько сорока п'яти мільярдів гривень.
Я впевнений, що ми будемо ситуацію покращувати і виконувати бюджет, як це потрібно. Що стосується соціальної допомоги, ми не маємо тривалих якихось заборгованостей, ми все, все закриваємо вчасно.
Не вистачає грошей не тільки в бюджеті, за який відповідальний уряд. Як виявилося, перший віце-прем'єр не знає про заборгованість розміром в мільярд гривень по страховим виплатам. Це декрети, лікарняні та виплати на випадок смерті близького. А ці фонди наповнюють самі громадяни.
Страховые взносы уплачены в эти фонды. Но почему тогда задолженность? Значит, эти средства, вот в размере, например, миллиарда гривен по тимчасовому фонду, они использованы на другие цели. Дефицит бюджета, он как раз и отразится на той категории граждан, которым должны социальные выплаты.
Остаточний проект бюджету на наступний рік ще й нині на доопрацюванні. Уряд зможе представити його Верховній Раді не раніше наступного місяця, хоча й робить вигляд, що активно працює.
В тому варіанті проекту бюджету, який був схвалений Кабінетом Міністрів, для розрахунків показників його були використані основні прогнозні макроекономічні показники розвитку України.
Парламентарі ж запитують, чому Мінфін мовчить про інші показники.
Вказівки, макроекономічні показники представили сьогодні Верховній Раді. А де мікроекономічні показники? Де видатки на соціальні питання? Як організувати, припустимо, перевезення громадян, надання медичної допомоги, навчання, житлову програму як вирішити?
Це результати роботи першої половини засідання парламенту. Після перерви більшість депутатів вирішили, що робочий день закінчився. Розгляд двох законопроєктів зірвався, бо в залі залишилися всього сто сімдесят депутатів і голосувати було просто нікому. Вочевидь тому, аби не сумувати, представники фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Компартії почали досить агресивно виясняти стосунки. На щастя, під час цієї зйомки ніхто не постраждав. Ольга Боліла, Андрій Осадчук, Артем Кутасов, «Соціальна країна».